Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову в автосалоні Hyundai EDEM на Окружній. Припала до в очі така от марка Staria Top Bronze. Її ціна два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень. Автомобіль дуже красивий, місткий, ємнісний, дійсно класне родинне авто. От. Мультимедіа Bose, дисплеї, система керування, коробка автомат, дизель два і два, салон кожаний, дуже багато місця в машині. От. І є навіть ще третій ряд повноцінний сидінь. На дверях автодоводчики. От. Загалом автомобіль класний, красивий. Не залишить байдужим тим, хто в ньому посидить. І ще один автомобіль, який не залишить байдужим всіх автолюбителів, саме кросоверів. Такий от Hyundai palisade. Спереді дуже класно виглядає. Його ціна два мільйони шістсот дванадцять тисяч гривень. Отак от такий сірий салон. Дуже красиво теж виглядає. На класних колесах. Напевне, двадцяті диски. Дверні карти. Теж класно оброблено, все кожа, красиві такі вставки. Посадка дуже зручна, руль теж кожаний. Маємо багато різних керувань. От, напевне, утримування полоси, адаптивний круїз-контроль, керування голосом, ну, телефон підключення. От, також хтось, натиснувши, відкривається ще ніша, де є зарядка, безпровідна зарядка для телефона. Нажимаємо кнопочки, відкриваються підстаканники. Дуже цікава реалізація. Напевне, колись можна буде сюди це друкувати, бо з часом буде ламатися. І от ще одна така ніша в підлокітнику. От. Автомобіль теж дуже місткий. Також семимісна комплектація на, в порівнянні з попереднім авто. Там більше місця, тут менше, але це все-таки клас кросовера. От. Зараз ще заглянемо на задній ряд.
Ну, так от. Ну і там третій ряд. Компонування схоже, як в моїй Audi к'ю сім. Да, до речі, що в цьому автомобілі двигун два і два дизельний, що в попередньому автомобілі, що ми оглядали, теж двигун два і два дизельний. Отака от, такий от автомобіль. Дуже красивий, класний, цікавий. Загалом люблю розглядати автомобілі, тому погодився сьогодні з товаришем знову заїхати в автосалон Hyundai. А ще тут є класна опція. Ось. Видно, але, на жаль, бліки камера ловить. Тут проекція на скло приборної панелі. Отак от. Такі от автомобілі на сьогодні тут є. Попереднього, попередній раз, як тут був, то не, ну, не було скільки кросоверів, як сьогодні. О, також Hyundai Santa Fe. Ну, це я минулого разу показував, тільки була трошки в іншій комплектації. От, але також от Tucson гібрид, Hyundai ай десять, Hyundai Venue. От, заглянув всередину, як тут. Теж доволі красиві а, салони в таких автомобілів. Також от ще класний експонат Hyundai Ioniq шість. Цей екземпляр на вулиці стоїть. Спробуємо, напевно, закритий автомобіль. Але з виду теж дуже класний, красивий. Так, він, він закритий. Це з представників седанів. От, але автомобіль теж доволі красивий.
На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.